Ми проводимо традиційно ці змагання, це змагання аварійно-диспетчерської служби. Їхня мета – це є постійно злагодженість дій, налагодженість дій наших працівників, тому що це є ці працівники, які постійно приїжджають на виклики споживачів, і від них якось залежить якраз вчасність, локалізація і усунення всіх витоків і аварій. А в часі війни це обов'язково треба, щоб наші люди мали навики.
Ми знаходимося з вами на майданчику, де проводиться огляд-конкурс професійної майстерності бригад АДС Львівської області. Даний майданчик був спеціально створений і спроєктований для того, щоб тут команди могли б показати свої знання і вміння. Фактично на даному майданчику є сукупність всіх мереж і інших факторів, з якими бригади щоденно стикаються при виконанні поставлених перед ними завдань. Тобто вони обстежують підземні газопроводи, а саме знаходять трасу, проводять обстеження на герметичність і в подальшому знаходять або не знаходять витік газу, залежно яка команда як покаже, і локалізовують даний витік газу. Схожа ситуація і на надземних мережах також.
Змагання – це перше навички, навчання. Кожного року досконалюємо ті навчання. Кожен слюсар, кожен майстер, який з нами працює, слюсарі, кожного року продовжуємо свої дії, вчимося і покращуємо свої знання.
У нас є 92 бригади аварійно-диспетчерських служб, і в кожному безпосередньо районі проводилися ці змагання. І вже якраз ті люди, які виграли на місцях, вони вже приїхали сюди, на цю дільницю, і тут відбувається фінал.
Є два критерії. Перший критерій – наскільки вони зроблять це правильно і безпечно. Другий критерій – це, безумовно, час. Таке, як вдягання протигазу проводиться, наприклад, на швидкість, а на майданчику, де знаходять витоки газу, це є відведений проміжок часу, за який вони повинні впоратись з завданням, поставленим перед ними.
Проїзд мостом на вулиці Кульпарківській стане менш зручним, але для цього є суттєві причини. Цей шляхопровід вже добряче змучився і потребує негайного ремонту. Тож від сьогодні тут розпочинають роботи, і їхній об'єм, слід сказати, немалий.
Підготовчі роботи починаємо вже сьогодні, виставляємо знаки, завозимо матеріали, планується відновити водовідведення, планується підсилити колони, забрати корозію.
Ремонт мосту триватиме аж до жовтня, але чиновники та будівельники придумали, як спростити життя водіям та пішоходам. По-перше, роботи розділили на три етапи, аби повністю не перекривати шляхопровід. По-друге, певну частину будуть виконувати після години пік.
Перший етап – це буде обмежена ділянка в сторону Городоцької. Після цього другий етап – це протилежна сторона. І попри те, ми ще будемо відновлювати деформаційні шви, будемо старатись по мінімуму обмежувати рух. В будь-якому випадку завжди буде по одній смузі в кожному напрямку збережене.
Змістити акцент виконання робіт, які будуть спричиняти потенційний дискомфорт, в години зниження пік або у нічний період, щоб максимально спростити мешканцям пересування шляхопроводом.
Нагадаємо, що аварійність мосту виявили ще у січні цього року, і відтоді було введено заборону на рух великогабаритного транспорту. Капітальний ремонт шляхопроводу коштуватиме міській скарбничці трохи більше 23 мільйонів гривень.
Для Тетяни це була перша вагітність, яка протікала без ускладнень, але на останньому скринінгу лікарі запідозрили у малюка кишкову непрохідність. Остаточно підтвердити діагноз вдалося лише під час операції.
Поїхали до генетиків, генетики підтвердили непрохідність кишківника і скерували, порадили нам в належному родити, щоб могли дитинку нормально прийняти. То я народила, води скоріше відійшли, чим по терміні на місяць швидше. Народила і його забрали в Ахмадит, перевезли.
І обстежили, і назначили операцію, і зробили операцію.
За словами лікарів, у львівському Ахмадиті таких випадків може бути до 5 на рік. Зазвичай перешкода виникає на рівні 12-палої кишки, але у цього хлопчика все було значно складніше.
Цей випадок унікальний тим, що перешкода була на рівні початкового відділу тонкої кишки. При обстеженні вияснено, що запідозрено мембрану кишки. На операції цей діагноз підтвердився. Мембрану висікли. Але тривалий проміжок від шлунка до ціла 12-пала кишка і початковий відділ тонкої кишки, які не працювали, тому що не було проходження їжі, вони не давали можливості годувати дитину через шлунок. Прийшлося через шлунок вставити зонд нижче від місця мембрану в тонку кишку і таким чином розпочати зондове годування.
Після операції дитина перебувала на штучній вентиляції тривалий час, тому що було діагностовано, крім цього, вроджену пневмонію. Потребувало тривалого парентерального харчування, це коли дитина отримує довенно збалансоване харчування, білки, жири, вуглеводи, вітаміни, так як ентеральне харчування в перші дні життя було неможливе.
Дитина поступово звикала до харчування і лише за кілька тижнів травна система почала працювати самостійно і малюк зміг їсти природним шляхом.
Поступово нарощували годування, поступово відновилося скорочення тої відключеної кишки 12-палої, частково тонкої, і перейшли на годування через шлунок.
Близько місяця хлопчик провів у реанімації під пильним наглядом медиків. Після стабілізації його перевели у відділення постінтенсивного догляду.
Зараз стан дитини є задовільний, дитина толерує свій об'єм харчування згідно віку і готова до виписки під пильним спостереженням неонатологів і катамнестичного кабінету спостереження.
Буде під спостереженням тривалий час, тому що будемо відслідковувати, як буде дитина розвиватися, чи не буде якихось ускладнень після дальшому післяопераційному періоді. Особливо тоді, коли вона перейде на змішане, а потім на природне харчування.
Зараз, за словами мами, дитина добре набирає вагу та не має проблем з харчуванням.
Добре їсть. Спить цілу ніч майже, деколи бужу, щоб поїв, не хоче вставати. Якби коліки не мучили, то спокійний.
Зараз стан дитини задовільний, тож мама з малюком уже вдома під наглядом лікарів, але без страху за здоров'я сина. І варто зазначити, що попри найскладніші випадки у львівському Ахмадиті є все для порятунку таких пацієнтів. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Для жителів Львова відбувся ще один курс з надання домедичної допомоги, який цього разу провели у новому центрі національно-патріотичного виховання. У міській раді наголосили, що необхідна кількість учасників на цей курс зареєструвалася за лічені години, що показує актуальність і необхідність подібних заходів для обізнаності громадян.
Це мій перший курс домедичної допомоги. Прийшла з цікавості, давно хотіла, і це така можливість випадково мені трапилася, тому сьогодні я тут. Це така самоосвіта, мені завжди цікаво дізнаватися щось нове. По-друге, ми живемо в досить складний час, коли це важливо знати, щоб надати допомогу не просто людині, яка випадково опинилася в такій ситуації, а також при завалах, при будь-якому потраплянні тих самих шахедів і ракет в будинки. Тобто це зараз суперважливо. Інструктора допомагають і в процесі, тобто можна задавати будь-які питання, все показують, розказують. Я побула в ролі як і постраждалої, так і людини, яка надає допомогу. Дивлячись на те, як я справилася, все супердоступно, зрозуміло, тому я задоволена.
Під наглядом фахівців провели теоретичну та практичну частину, де люди закріпили навички. Важливо зазначити, що ці курси проводяться абсолютно безкоштовно, а по завершенню усі учасники отримують спеціальні сертифікати.
Вони будуть проходити два таких невеличких курси по зупинки кровотеч, а також про проведення серцево-легеневої реанімації. В нас навчання вже пройшло більше тисячі мешканців, і нам дуже приємно про те, що є бажаючі, їх кількість постійно збільшується. Цей курс у нас такий невеличкий, на новій крутій локації, в нашому муніципальному тирі «Стрільниця», в нашому новому центрі національно-патріотичного виховання. І такі курси будуть продовжуватись, тому що реєстрація закрилась дуже швидко, а бажаючих насправді дуже багато.
І вже є плани щодо проведення наступного подібного заходу.
Наступний такий курс відбудеться 29 липня, тому якщо у вас є бажання, приходьте, навчайтесь, і ми вам в цьому допоможемо. Проводимо такі навчання регулярно для наших школярів, це 10-11 класи, які відвідують центри національно-патріотичного виховання. І такі навчання вже пройшло більше 13 тисяч учнів. І також на базі центрів такі ж навчання проходили наші педагоги, які викладають, які вчать в школах, їх також більше тисячі.
Інформація про те, коли можна буде зареєструватися на курс з домедичної допомоги, який відбудеться 29 липня, з'явиться на сторінці «Освіта Львова» у Фейсбуці.
Ото ми така річечка попала на таку річечку. Називається вулиця Богдана Хмельницького, Зубра, перехресток Івана Франка. Щось там, блін, поплило так.
Після неймовірної спеки Львів криє як не буревій, так шалена злива. Синоптики навіть мають спеціальну назву для такого явища – надзвичайний дощ. Від ночі аж до кінця доби опадів вже понад місячну норму. Через це в районі з берегів вийшли одразу три річки – Щирка, Зубра та Марунька. Місцями вода піднялася аж до 3 метрів.
Стихійне лихо в Сокільниках.
От дівчата, працівники АТБ, незважаючи ні на що, прийшли на роботу. Ну, ідуть, точніше. Там у нас річка, яка вже вийшла з берегів, і там теж річка. І вони з'єдналися. Отак у нас все відбулося в Сокільнику. Капець, подивіться, холодильники плавають. Жахіття. Так. Так що така ситуація недобра.
Найбільше від повені постраждали Сокільники, Зубра, Скнилів та Зимна вода. Пошкодила автодорогу Львів-Меденичі, затопило 200 будинків та 180 автівок. У Львові вода наробила лиха одразу в трьох районах – Залізничному, Франківському та на Сихові. Люди масово викладають кадри, на яких видно, що вода підходить під самісінькі вікна помешкань. Автомобілі залило аж під дах.
У нас почалося підтоплення деяких територій. Це в основному страждав Сихівський район зі сторони Зубри і так само Франківський район зі сторони Кульпарківської і Залізничний район зі сторони вулиці Авіаційної. Тобто ми десь розуміємо, що річка Зубра, згідно інформації, вийшла з своїх берегів. Колектори не справляються з такою кількістю води. Опадів випало 115%. Це є норма, якої ще у Львові не було.
У селі Скнилів надзвичайники пересіли на човни, аби дістатися до людей, які буквально опинилися у дощовому полоні. Тут врятували двох дітей, двох дорослих та двох собак.
Негода принесла збитки у 7 територіальних громадах Львівського району та по місту Львову. На даний час підрозділ ДСНС спільно з комунальними службами територіальних громад ліквідовують наслідки негоди. Всього від ДСНС на даний час залучено 87 чоловік особового складу і 22 одиниці техніки. В основному зараз в першу чергу ми ліквідуємо наслідки негоди на об'єктах соціальної сфери і комунальної власності. В резерві у нас знаходиться більше 50 мотопомп, а також більше 60 автоцистерн для відкачування води. В разі погіршення обстановки ми готові їх задіяти.
Через негоду без світла залишилося майже 200 населених пунктів. Зараз на місцях працює комісія з надзвичайних ситуацій. Фахівці оцінюють завдану шкоду. А різні служби спільно з небайдужими мешканцями об'єдналися, аби подолати наслідки жахливої повені. Львівський потоп припинився, проте для комунальників та рятувальників алярм не завершився. Треба відкачувати воду з підтоплених будинків. На ранок вдалося забрати 10 тисяч кубометрів, ремонтувати дахи, а їх протекло аж 92, чистити та лагодити зливові каналізації, адже пошкодило 31 дощову систему. У міській раді кажуть, що працювати їхнім бригадам доведеться навіть у вихідні.
Підтоплення, які були в зв'язку з розливом річок, вже є ліквідовані. Ми далі продовжуємо працювати, далі працюють аварійні бригади сьогодні. На вихідні і будемо робити робочий день, люди будуть працювати. Сьогодні працює 37 бригад, крім цього працює 20 одиниць техніки ШРП, Ми далі продовжуємо ліквідовувати наслідки негоди.
І поки служби зайняті роботою, львів'яни шукають у повені позитив та діляться у мережі своїми лайфхаками. Хтось плаває прямо біля свого будинку, а інші вигадують способи, як по воді дістатися до манікюрного салону.
Проти течії важко плисти дуже. Так? Ну. Ух.
Операція називається "У мене через годину манікюр". Чи люди, я шурую, у мене тут такий кульочок прив'язаний. Це просто це. Я не можу словами передати. Увага на мою вулицю. Увага на людське подвір'я.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 20% дорослого населення України регулярно палить. Серед чоловіків цей показник ще вищий – приблизно третина. Щодо підлітків, то проблема залишається поширеною і викликає дедалі більше занепокоєння.
Тютюн – це не лише сигарета. У 21 столітті він змінив вигляд, але не змінив суті. Вейпи, нікотинові паучі, тютюн для нагрівання – нові продукти, які створюють ту саму залежність. І ці продукти стали ближчими до молоді, ніж будь-коли.
Нікотин – один з найсильніших психоактивних речовин. Він швидко проникає у мозок і стимулює викид дофаміну, гормону задоволення. Це створює штучне відчуття розслаблення, яке мозок починає просити знову і знову. Залежність може з'явитися дуже швидко, вже за 1-2 тижні регулярного куріння. Достатньо кількох сигарет на день, щоб сформувалась фізична та психологічна залежність. Особливо швидко до нікотину звикає підлітковий мозок. Часто молоді люди думають, що зможуть кинути палити, коли захочуть, але за статистикою різко позбутись цієї звички може лише до 7% курців.
За результатами глобального опитування молоді щодо тютюну та резолюції круглого столу 2025 року у Львові ситуація виглядає тривожно. Куріння серед підлітків 13-15 років знову зростає. Майже кожен п'ятий школяр уже вживає електронні сигарети. Серед молоді 18-39 років тютюн вживає 45%, і ця цифра стрімко зростає. 37% молодих людей користуються тютюном для нагрівання, а 39% – вейпами.
Важливо пам'ятати, що куріння не буває безпечним для здоров'я і байдуже, який пристрій використовує людина. Саме паління є однією з головних причин передчасної смерті, а Україна входить до топ-10 країн Європи за смертністю хвороб, спричинених курінням.
Куріння – причина раку легенів, серцево-судинних хвороб, інсультів, діабету другого типу. Нові тютюнові вироби, електронні сигарети, тютюн для нагрівання, паучі – теж небезпечні. В них є нікотин і токсичні речовини.
У тютюновому димі міститься понад 7 тисяч хімічних речовин, серед яких щонайменше 70 – це канцерогени.
Аерозоль тютюнових стіків містить понад 50 шкідливих і потенційно небезпечних речовин, частина з яких у вищих концентраціях, ніж у звичайному сигаретному димі.
І ці речовини становлять небезпеку не лише для самих курців.
Навіть якщо ви не курите, ви можете вдихати ті ж самі токсини. Пасивне куріння щороку забирає 1,5 мільйона життів у світі. Загалом тютюн – причина понад 8 мільйонів смертей щороку. Куріння – не лише особиста справа, це загроза для кожного, хто поруч.
Таким чином, тютюн шкодить здоров'ю і водночас через це страждає економіка країни.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щороку втрачається майже 1,5 трильйона доларів через хвороби, спричинені курінням. Це витрати на лікування, втрату продуктивності, інвалідність і передчасну смерть.
Не менш шкідливим є вплив тютюнової індустрії на довкілля.
Щороку тютюнова промисловість викидає в повітря понад 84 мільйони тонн СО2, більше, ніж деякі країн за рік. Але шкода не закінчується на виробництві. Кожна третя сигарета опиняється не в смітнику, а на вулиці, в парку чи у воді. Недопалки – це не просто сміття. Вони містять пластик і токсичні речовини, які розкладаються десятки років і отруюють довкілля. Мільярди фільтрів щороку серед найпоширеніших відходів на землі. Вони шкодять тваринам, забруднюють ґрунт і воду.
Залежність від тютюну завжди починається з першої затяжки, тож цього варто уникати. І часто вирішальним є приклад дорослих, адже якщо батьки не курять, діти рідше пробують сигарети. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.